У Сумській області на Охтирщині правоохоронці затримали сорокаоднорічного чоловіка. У нього виявили пакунок із наркотиками.
Це що це за коробка у вас? Посилка? Е, Це ваша? Конопля. Таблетки. Які таблетки? Єшки? Ще що? Сіль. Сіль. П В П? Амфетамін?
Під час детального огляду пакунку поліцейськими були знайдені та вилучені наступні психотропні речовини.
Пі ві пі-сіль вагою близько двохсот грамів, амфетамін сорок грамів, двадцять пігулок екстазі та наркотичний засіб канабіс вагою сорок грамів.
Наркоторговця затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі слідчі Охтирського районного відділу поліції у рамках відкритого кримінального провадження за ознаками частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України вирішують питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру.
За торгівлю наркотиками чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.